Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У Дніпропетровську домовились про перемир'я. Населення активно допомагає військовим. Будівництво об'їзної дороги за межами Нікополя – питання, що потребує скорішого вирішення. В місті обрали студента року. Тепер про це інше більш детально. На Дніпропетровщині підписаний меморандум про перемир'я між різними політичними силами. Під документом підписались представники 7 політичних партій. У рамках меморандуму політичні сили відмовляються від силового протистояння під час мітингів, з'ясування стосунків у мережі інтернет, а також заявляють про неприпустимість наруги над державними символами та пам'ятниками.
Была достигнута договоренность, и под этой договоренностью подписались отказ от надругательства над любыми символами с любой из сторон. Опять же, я не хочу говорить имена или говорить символы, но тем не менее все стороны согласились с тем, что не стоит валять памятники, сжигать флаги, надругаться над какими-то символами, которые дороги кому-либо по идейным или мировоззренческим убеждениям.
Також меморандум передбачає, що під час мітингів не будуть використовуватись маски, палиці тощо. За словами Бориса Філатова, перші результати дії цього меморандума вже є. Зокрема, мітинги, що проходили в регіоні минулими вихідними, відбувались без усіляких ексцесів та сутичок.
Вчера и позавчера в Днепропетровске было все спокойно. Выходили и красные, и белые, и правые, и левые, и сторонники славянского единства, и различные всякие организации коммунистического толка, и с георгиевскими лентами. Много было громких слов, но при этом не было палок, масок, драк, столкновений, поджогов, забегов и всего остального.
Усі жителі Дніпропетровської області мають право на висловлювання своїх політичних переконань у рамках Конституції України. Усі ж випадки протиправного характеру будуть присікатись у рамках закону, наголосив Борис Філатов. На черговій сесії Нікопольської міської ради не обійшли увагою питання сміття в місті. Прокуратурою неодноразово проводились перевірки в цій сфері і виявлено чимало порушень. Проведеною прокуратурою перевіркою встановлено, що на сьогоднішній день міськвиконком робота з проведення заходів санітарного очищення міста, збору твердих побутових відходів не відповідає взагалі вимогам діючого законодавства.
Перевіркою встановлено, що 01.07.13 року закінчився строк дії договору Щодо надання права надавати послуги з вивезення та утилізації твердих побутових відходів на території міста Нікополя, який був укладено між УЖКХ Нікопольської міської ради та ТОВ УБЛДФ. Відповідно до пункту 33 порядку, новий конкурс повинно було б бути проведено протягом 10 днів після закінчення цього договору. Але в період часу з липня 2013 року і до сьогоднішнього дня, березня 2014 року, Нікопольською міською радою виконавця послуг із збирання та вивезення побутових відходів у межах міста Нікополя установлено законом порядку до сих пір не визначено.
Рішеннями виконкому Нікопольської міської ради безпідставно та без законних повноважень виконавцем послуги з вивозу сміття було визначено ТОВ «Комунальник Нікополь» та СК «Комфорт» без проведення відповідного конкурсу. Графік вивозу відходів не був погоджений з управлінням ЖКГ, відходи вивозились рідше, ніж раз в 3 дні. Крім того, як зазначила заступник прокурора, контейнери для сміття, що встановлені на проїжджій частині, порушують правила дорожнього руху. Також прокуратура встановила, у ЖКГ міста придбано 300 металевих контейнерів, але з них управління отримало лише 292, з яких 16 недоукомплектовані. Загальна сума збитків бюджету становить 26 400 гривень, але ніяких запитів про відшкодування збитків від виконкому не надходило.
Та ситуація, яка зараз склалася по відходам у місті Нікополі, і відповідальність за це лежить не тільки на колишньому очільнику міської ради Токарю Руслану Івановичу, але і на вас, шановні депутати. Тому що в минулому році, 25.10.2013 року, подання про усунення порушень вимог законодавства про відходи, в тому числі питання щодо скасування незаконних рішень виконкому, які діяли на той час, які я казала зараз в цьому поданні, а також питання щодо затвердження схеми поводження відходи, визначення місць розташування цих контейнерів. Вами, шановні депутати, це подання було відхилено. Тому я вас дуже прошу на сьогоднішній сесії більш уважно поставитися до цього питання.
Своїм поданням прокурор вимагає скасувати незаконне рішення Нікопольської міської ради, забезпечити майданчики для сміттєвих контейнерів та на конкурсних засадах визначити підприємство, що буде займатися вивезенням сміття в Нікополі. Населення активно допомагає військовим. Нікопольська військова частина суттєво підвищила боєздатність завдяки допомозі небайдужих мешканців регіону. Підприємці Нікополя, Орджонікідзе, Марганецького та Томаківського районів передають солдатам необхідну техніку, медикаменти та продовольство.
На даний час ми суттєво, скажімо так, підвищили свою боєздатність, в нормальному обсязі забезпечені і продовольством. Є деякі ще там потреби по технічному майну.
Також ще нам в нагоді будуть акумулятори великої ємності, гума на колеса для автомобілів Урал 4320, КрАЗ 255, спальні мішки. Існує необхідність у наданні допомоги по ремонту автомобільної техніки КрАЗ, Урал, ГАЗ-66 силами СТО. Якщо буде у когось така можливість, будемо вам дуже вдячні.
Тим, хто хоче допомогти Нікопольській військовій частині, нагадуємо телефони 095 914 2062, 063 24 38 029, Сергій Палун, заступник командира. Хто хоче допомогти українській армії, може відправляти смс або дзвонити на номер 565. Будівництво об'їзної дороги за межами Нікополя – це питання, що потребує скорішого вирішення. Але воно вже рік як гальмується на рівні міської влади. Щоб просувати вирішення цього питання далі, необхідна розробка техніко-економічного обґрунтування. Ціна питання приблизно 300 тисяч гривень. Та вже рік міська влада цієї проблеми уникає. А замість конкретних відповідей дає відписки. На замовлення Трубосталі за ініціативою депутата обласної ради Олександра Фельдмана Київським державним інститутом було розроблено 4 варіанти будівництва об'їзної дороги за межами Нікополя. Місто має визначитись з варіантом дороги та профінансувати роботи з техніко-економічного обґрунтування будівництва об'їзної. Тільки після цього це питання можна буде просувати на рівні області та держави.
Пока не будет ТЭО, не с кем разговаривать ни в Днепропетровске, ни в Киеве, поскольку это дорога республиканского значения. Это не мы ее делаем, не за наши деньги. Не может Никополь потянуть эту дорогу. Даже область не может. Это дорога республиканского значения. Но нет основания, от которого надо скакать. Нет основы с кем разговаривать.
Вартість техніко-економічного обґрунтування приблизно 300 тисяч гривень. Проте влада міста не закладає ці кошти в бюджет, а в своїх відповідях-відписках пише, що місто не потягне будівництва об'їзної. Хоча про саме будівництво мова не йде, адже дорога республіканського значення має фінансуватись з обласного та державного бюджетів. Від міської влади найближчим часом очікують прийняття рішення.
И это будет тема для рассуждения на ближайших заседаниях депутатских комиссий и в целом городского совета, который должен все-таки определиться с этой темой и включить в программу развития жилищно-коммунального хозяйства этот пункт по Разработки ТЭО на объездную дорогу.
Про необхідність будівництва об'їзної дороги говорять результати моніторингу, проведеного кілька років тому в Нікополі. За добу через місто проходить близько 8 тисяч одиниць транзитного транспорту. Це робить неабиякий внесок в руйнацію міських доріг та будинків та забруднення екології. Автомобільні вихлопи, що містять свинець, стають причиною зростання онкозахворювань. Транзитна дорога проходить через центр міста та повз дві школи номер 2 та 13, що створює небезпеку для школярів. У Нікополі визначили студента року. Хлопець активний, приймає участь у благодійності, знає іноземну мову, грає на гітарі та співає. Разом з ним за звання найкращого студента змагались 43 учасники. В Нікополі традиційно провели конкурс «Студент року». Вищі навчальні заклади міста запропонували 43 кандидатури кращих студентів. З учасників обрали переможців в 9 номінаціях: «Волонтер року», «Спортсмен», «Ерудит», «Лідер», «Вокал», «Хореографія», «Вчений року», «Унікальна особистість» і «Студент року». Новим в цьому році стало те, що в журі були не тільки фахівці, але й студенти вишів.
Комиссия по оценке этих студентов, то есть собрана исключительно из специалистов по направлениям. Мы еще пригласили в нашу комиссию поработать в том числе и трех студентов. Это новшество, чтобы процесс был абсолютно прозрачным. Тем более мы не настолько хорошо знаем этих студентов, как знают их сами студенты. Поэтому обсуждение было очень бурным. Нам ребята, студенты, очень сильно помогли в оценке того или другого кандидата, потому что они больше знают их, больше с ними сталкиваются, вращаются. У нас были только голые папки с документами.
Ну, ми на власному опиті переконалися, що фахівці оцінювали дійсно чесно. Якщо і були якісь суперечки, то між самими студентами за то, кому віддавати перше місце. Проте завжди погоджувались і з тим, хто є хто, хто є переможець, кому ще на даний момент потрібно трішечки чим-то займатися далі. Проте, як сказав один мій друг, ви молодці, що чимось займаєтесь, а не сидите просто за комп'ютером і в інтернеті.
Переможцем в номінації «Студент року» став п'ятикурсник Ярослав Саломатов. Як запевняє журі, він і відмінник, і громадський діяч, і благодійник.
Я не ожидал даже. Я вроде пятый год учусь, но чтобы стать студентом года, честно, даже и не было в мыслях такого. Потому что как бы есть люди, которые очень много чего делают, они как бы больше заслуживают этого. Но если я заслужил, значит, может, я что-то <laughs> сделал такое, что людям понравилось, и это поспособствовало успеху.
Ярослав порадив студентам займатися тим, що їм подобається, брати активну участь в студентському житті, і тоді роки, проведені в університеті, їм запам'ятаються на все життя.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У вівторок 1 квітня вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 4, плюс 6. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 65%, малохмарно. У середу 2 квітня вночі 0 плюс 2, вдень плюс 2, плюс 3, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, хмарно. У четвер 3 квітня температура вночі мінус 1, 0, вдень плюс 3, плюс 4, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 51%. Ясно, вранці прогнозують невеликий сніг. У п'ятницю 4 квітня температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 4. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%, хмарно, дощ. У суботу 5 квітня вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 5, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 51%, ясно. У неділю 6 квітня вночі 0 плюс 1, вдень плюс 3, плюс 5, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.